У Луцьку попрощалися з колишнім міським головою Анатолієм Похою. Чоловік відійшов у засвіти 6 лютого. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, колишні колеги та однодумці.
Сьогодні, ви знаєте, дуже такий день. 30 років назад ми їхали освячувати корабль «Луцьк», в Севастополь приїхали. Коли ми прилетіли тоді, прилетіли на військовому літаку, нас дуже погано зустрічали місцеві, бандеровці, прочь, прочь отсюда. О, але він так заспокоював їх.
Почавши зі звичайного будівельника, пригадують знайомі, чоловік досяг неабияких кар'єрних висот. У 1984 році Анатолій Поха став заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Потім працював начальником управління капітального будівництва Луцького міськвиконкому. У 1987 році його обрали першим заступником голови Луцького міськвиконкому. З лютого 1991 по липень 1994 року Анатолій Поха перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів.
Він в свій час працював інструктором обласного комітету партії в відділі будівництва. Це був єдиний працівник серед інструкторів, який пройшов всі щаблі. Він прорабом був.
Більше того, ділиться спогадами Любов Ганичук, попри високі посади, Анатолій Андрійович завжди залишався людиною з великої букви і завжди був готовий простягнути руку допомоги. Свого часу, каже жінка, саме Анатолій Поха підтримав її організацію «Союз українок» і виділив їм приміщення.
І те йому турбувало, і то йому, і дороги, і лікарні, і все. Він був господар. Він був дуже добрий господар. Я його бачила десь в вересні місяці, ми ще сіли кави з ним пили. Але він же такий худенький, худенький тоді. Ви знаєте, він дуже хороший чоловік, не дивлячись на високі посади, він дуже простий.
Завжди відкритий до спілкування, щирий та людяний. Саме таким, кажуть, запам'ятають Анатолія Поху. Його колишній сусід Сергій, з яким вони довгий час мешкали в одному будинку, каже, коли відбувалася зустріч, то ніяк не могли наговоритися.
Коли я приїжджав, перше, що він мені казав, ну, слава Богу, що ти приїхав, ми хоч поспілкуємось з тобою, душу відведу. Колись мій покійний батько казав, ти бери з Толіка приклад. Він хоч сільська дитина, але дуже порядна. Розумієте? Таких людей зараз нема.
Прощання з Анатолієм Похою відбулося в Луцьку у храмі Святої Великомучениці Катерини. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.